Субсидія під час війни – суттєва допомога для багатьох українців. І якщо тим, хто постійно нею користується, субсидію на літній період подовжать автоматично, то тим, хто хоче оформити допомогу вперше, треба знати наступні нюанси, пояснили у пенсійному фонді. В першу чергу це стосується пенсіонерів. На відміну від працюючих отримувачів субсидії, в них враховується майновий стан за інший період.
Під час обчислення розміру субсидії на літній період 2024 року враховують доходи за третій і четвертий квартали попереднього року, тобто за 2023 рік. А от для пенсіонерів враховують пенсію за березень 2024 року. Непрацюючі пенсіонери, які проживають самостійно, мають право на субсидію для покриття витрат на житло, яке перевищує нормативну площу. Це правило застосовується також до пенсіонерів старше 60 років, які отримують пенсію за вислугу років.
У пенсійному фонді також зауважують, що люди пенсійного віку, які не працюють і ще не мають права на пенсію через недостатній стаж, також можуть отримати державну субсидію для оплати комунальних послуг. Для цього вони повинні мати статус малозабезпеченої особи і користуватися відповідною допомогою від держави.
Зокрема, також треба пам'ятати, що для продовження субсидії з особистим зверненням до пенсійного фонду треба звернутися, якщо заявник орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. У складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
У пенсійному фонді також пояснюють, що навіть якщо людина подала заяву протягом 2 місяців із початку неопалювального сезону, субсидію буде призначено з початку такого сезону. Між тим є певні критерії, за якими українцям можуть відмовити у субсидії.
У призначенні житлово-комунальної субсидії відмовлять, якщо є заборгованість прострочена понад 90 днів з оплати ЖКП, яка перевищує 40 неоподатковуваних податком мінімумів доходів громадян – 680 гривень, борг у одного з членів домогосподарства, внесений до єдиного реєстру з виконавчих проваджень терміном понад 3 місяці, безробітні повнолітні особи у складі сім'ї або ті, хто не оплачує ЄСВ протягом 90 днів, у власності сім'ї більше одного житлового приміщення, житло площею понад 130 квадратних метрів у багатоквартирному будинку або приватний будинок площею понад 230 квадратних метрів, транспортний засіб з роком випуску менше 5 років або більше одного транспортного засобу з роком випуску менше 15 років, депозит у банку понад 100 тисяч гривень або облігації внутрішньої державної позики на суму понад 100 тисяч гривень.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків новини.